двадцять першого лютого у Прилуцькому технічному фаховому коледжі відбулася чергова зустріч Ради стейкхолдерів, у якій взяли участь представники підприємств та адміністрація навчального закладу. Головною метою заходу стало налагодження більш тісної співпраці між коледжем та бізнесом, підвищення якості підготовки студентів і створення умов для їхнього ефективного навчання та майбутнього працевлаштування. Основним питанням зустрічі стало укладання угод між коледжем та підприємствами щодо спільної підготовки фахівців за освітньо-професійним ступенем «фаховий молодший бакалавр». Особливу увагу приділили організації проходження студентами практики на виробництвах. Роботодавці зазначили, що важливо не лише передавати студентам теоретичні знання, а й навчати їх працювати з сучасними технологіями безпосередньо у реальних умовах. Так, майже на кожному підприємстві залишаються працювати випускники технічного коледжу.
Наша установа є державною, ми представляємо інтереси держави, працюємо на неї, тому роботи у нас на сьогоднішній день, ну, дійсно багато і є потреба в кваліфікованих спеціалістах. Навчаємо дітей, показуємо, розказуємо, бачимо їхнє бажання, бажання є.
Якщо зацікавить, якась частина все-таки тягнеться до знань, тягнеться до роботи, до чогось цікавого. Починають діти трошки цікавитися тим, що ми пропонуємо, що коледж робить.
Є різні варіанти, але на підставі співбесід відбираю хлопців, які мають оту мінімальне знання по теорії, і розвиваємо їх в практиці. Вони важливі в тому плані, що це молодь. А молодь – це завжди якісь новації. Да? Все ж таки вони приносять у команду вже досвідчених працівників якісь свої там плюшки, да, як кажуть. Тому це завжди ок.
Відтак, фаховим технічним коледжем було запропоновано створити на базі колишньої філії МАУП спеціалізований навчальний центр для студентів навчального закладу.
Це нова матеріальна база, сучасне, сучасні, сучасне обладнання, і ми будемо готувати більш кваліфікованих і сучасних фахівців. От в цьому плані ми і, і, і зібрали сьогодні стейкхолдерів. Якщо раніше ми склали договори, це перейшли ми в інший етап співпраці.
Важливим питанням стало і укладання договорів на здобуття фахової передвищої освіти за дуальною формою навчання. Це означає, що студенти зможуть поєднувати навчання у коледжі з практичною діяльністю на підприємствах. Така система є вигідною як для студентів, так і для роботодавців. Молодь отримує можливість одразу застосовувати знання на практиці, а підприємства – підготовлених кадрів, адаптованих до вимог конкретного виробництва.
Індивідуальна дуальна форма на третьому, четвертому курсі можливо те, що у нас здобувач освіти йде на практику, але не, не по окремих видах практики, а ми їх з'єднали в один єдиний блок. І він буде працювати на виробництві вже сім місяців.
Сім місяців, тому щоб він адаптувався, узнав виробництво, ознайомився з соціальними умовами, грошовими нагороди, все, все, все. І він тоді е, каже, дає згоду, я буду тут працювати.
Підготовка дійсно кваліфікованих фахівців можлива лише за умов постійної співпраці між навчальним закладом та бізнесом. Оновлення навчальної бази, впровадження дуальної освіти, розвиток навчальних центрів та забезпечення можливостей для практичного навчання є основними кроками, які допоможуть підготувати кваліфікованих фахівців, затребуваних на ринку праці.